Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Вітаємо усіх. Наразі проєкт «Рефлекторія», в студії Іван Федорук, і ми обговорюємо нагальні актуальні теми, якими живе наше суспільство. Тримаємо стрій, віримо в Збройні Сили України і бережемо один одного кожного дня. Кожен на своєму робочому місці має зробити щось корисне для нашої перемоги. Сьогодні будемо говорити про здоров'я громадян, про медичні послуги, які надаються нашими спеціалізованими закладами, в сенсі того, що 1 грудня Міжнародний день боротьби зі СНІД. Це хвороба, яка спіткала наше людство вже, напевно, не одне десятиліття тому. А якщо дізнатися точніше, ми запросили до студії керівника Вінницького обласного клінічного центру інфекційних хвороб Ігоря Матковського. Доброго дня, Ігорю Анатолійовичу.
Вітаю всіх.
От дійсно, скільки років вже минуло? Як на моїй пам'яті, то років з 30, напевно, як людство дізналося про це.
Трошки вже даже більше, тобто це у нас 82-й рік, коли вже була сформована думка, тобто 40 років.
Даже більше. 40 років.
Да, якраз.
40 років на сьогоднішній день.
От і все. І далі все пішло по звичайній накатаній нового інфекційного захворювання. Хоча насправді те, що ми говоримо, це його офіційно визнали в 82-му році, а насправді то цьому захворюванню приблизно років 150.
Я пам'ятаю, що я тоді був учнем середньої школи, але все одно цікавився суспільно-політичним життям. Но це не був 82-й, це, якщо я не помиляюсь, десь 87-88. В газетах вже почалася кампанія інформаційна кампанія по відкритості цієї хвороби, тому що вона була раніше для нас такою прихованою, можна так сказати. І пам'ятаю, що дуже пропагували, ну, тоді пропаганда була на найвищому рівні, що це спеціально виведений вірус інфекційної хвороби, який був все ж таки штучно виведений в лабораторіях.
Так.
Наскільки це правдоподібна версія?
Ну, давайте так, на той час розвиток людства ще не був на тому рівні, щоб створити все ж таки нове, ну, скажімо так, новий вірус. А насправді це звичайний вірус імунодефіциту мавп, який потрапив в організм людини, і потім шляхом декількох поколінь людей і трансформації, і в кінцевому результаті маємо на сьогоднішній день вірус імунодефіциту людини 1, 2 і не 1, і не 2.
Я пам'ятаю, Ігор Анатолійович, знову ж таки, так би мовити, картинка з минулого, що ну, тоді їм лякали, тоді дійсно було надзвичайно заборонено, тоді в Вінниці вперше була створена десь наприкінці 80-х, початку 90-х, якщо я не помиляюсь, була створена перша лабораторія по дослідженню на СНІД, знаходилась на вулиці Миколи Пирогова біля обласної клінічної лікарні.
Так. Угу. Так. Так.
І тоді це було, як кажуть, смерті подобно.
Угу.
Наскільки сьогодні, на вашу думку, людство, наукові спільноти от за ці 40 років протягом цього періоду наблизились до, я не кажу панацеї, але принаймні до якихось позитивних аспектів вивчення цієї хвороби і, відповідно, її лікування?
Ну, насправді, якщо ми згадаємо вже десь наприкінці 90-х років, коли вже були винайдені перші ліки проти вірусу імунодефіциту людини, але тоді ці перші ліки, тоді перші кроки, ну, скажімо так, і якраз це було десь кілька, ну, одне, напевне, десятиріччя, коли вивчалися як, що, і тоді було винайдено рішення, що все ж таки не менше 3 антиретровірусних препаратів і таке інше. Але перші препарати і перші люди, які їх приймали, це могло б бути кожного дня 20-24 пігулки через кожних 6 годин. Уявляєте собі? А що на сьогоднішній, ну, звичайно, тільки сама кількість, я вже мовчу за психологічний фактор, але і сама кількість хімічних препаратів.
Це лікуємо одне, шкодимо іншому. Це жменя пігулок така відверта.
А на сьогоднішній день це одна єдина пігулка, в склад якої входить 3 антиретровірусних препарати, і прийом цих препаратів, наприклад, не залежить ні від прийому їжі, ні від сну, ні від чого абсолютно. А тоді це і особливий режим харчування, особливий режим сну і таке інше.
Ну, ми про це ще поговоримо, да, трошки далі.
Так.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на сьогоднішній день на планеті плюс-мінус біля 40 мільйонів людей, які або є носіями вірусу, або є хворими.
Угу.
Ну, можливо, ви мене поправите. З них біля 2 мільйонів – це діти, на превеликий жаль. Яка є статистика в Україні? Я впевнений, що ви володієте нею, і, зокрема, статистика Вінницької області.
Ну, якщо будемо говорити, але ця статистика трошки підкоригувалась останніми 3 роками. Да? Тобто це мається на увазі, коли почалась пандемія COVID-19, і абсолютно всі країни світу, в тому числі України, в тому числі Вінницька область, чим це було відмічено, а тим, що одразу мінус 30% обстежень на ВІЛ-інфекцію. Тобто ця тенденція виявилася абсолютно однаковою в усьому світові. А тут
Перепрошую, тобто, ви кажете, мінус 30%.
відсотків обстежень, щас. А якраз, а тут як воно все абсолютно корелює з новими випадками.
Ага.
Тобто, якщо мінус 30% зменшили кількість обстежень, відповідно і мінус 30% нових випадків ВІЛ-інфікування.
Зрозуміло. Мінус, так.
І таким чином, наприклад, по нашому регіону, тобто ми в цьому, ну, останні 3 роки орієнтовно виявляємо 200-250 людей. А попередні роки це вже було, ну, стала така була тенденція, таке інше, ну, не менше 320-350 людей. От вам і все. І така сама ситуація і в Україні. І на сьогоднішній, да.
Ну, воно екстраполюється, так би мовити, у відповідності на більш ширшій території.
Але чим це, в принципі, воно погано? Воно погано тим, що ВІЛ-інфікування ніхто не відміняв. А відповідно і ні...
Просто менше до нього уваги стало, давайте казати відверто.
Ну, так, да, перехил, такий дуже жорсткий перехил був саме в бік ковіду.
Чи... Ну, зрозуміло.
Да, і А я вам навіть скажу і більше, ковід дещо і ховав. Тобто деякі захворювання, які притаманні для ВІЛ-інфекції, вони абсолютно тотожні з проявами COVID-19. І ми знаємо випадки, тобто ми проводили і дослідження, і таке інше, тобто люди, які, вибачте, у яких була ВІЛ-інфекція, наприклад, пневмоцистна пневмонія, але їм встановлювався діагноз COVID, але потім це вже з'ясовувалось після, вибачте, смерті.
Зрозуміло.
Да.
Тобто схожі симптоми були, да, і на початку ми ще протоколів цих не мали, і тому йшли по одній доріжці протореній.
Абсолютно, вони тотожні. Так, да, звичайно.
А ви як людина, як медик, як лікар, як науковець, який досліджував останні десятиліття СНІД, як ви можете відчувати, ну, як людина і як лікар, можемо говорити на сьогоднішній день, що хочемо ми цього чи ні, хай мене Бог простить, але фінал у тієї людини, яка хворіє на СНІД, один і той самий.
Угу.
Я маю на увазі літальний вид.
Ну, давайте так, літальний фінал у нас у всіх з вами.
Ну, хочемо ми цього чи ні, так.
<laughs> Да. Якщо з цього, да, хочемо чи ні, але да, людина для цього і народжується. Але насправді, знову ж таки, повертаючись до попереднього питання, да, от що, який прогрес в цьому? Да? Тобто, якщо раніше відсоток доживання людини до того віку, який вона мала би прожити без ВІЛ, він сьогодні фактично у ВІЛ-інфікованої людини фактично тотожній. Тобто, якщо людина мала би прожити без ВІЛ-інфекції 85-90 років, ну то це мінус 5 років.
Угу.
Якраз оце дається на що? На хімічну, побічну дію хімічних препаратів, які людина весь час буде вживати, і ще на що, і можливі ці негаразди, які наніс вірус до моменту виявлення. От і все. Так що насправді це таке саме життя. А от якщо людина не хоче жити при ВІЛ-інфекції, не хоче бути, ну, як я говорю, максимально, ну, здоровим, якщо так можна сказати, то це дуже швидко наступає.
Угу.
Я сам маю на увазі фінальний кінець.
Тобто людина, яка, ну, не має можливості або не має бажання лікуватися.
Бажання. Можливості сьогодні є абсолютно доступні, безкоштовні, і тільки, я ще раз говорю, тільки бажання і дисципліна індивідуальної кожної людини.
Можливості доступні, я так розумію, на сьогоднішній день. От в чому, Ігор Анатолійович, в чому якраз полягає сьогодні протокол лікування, наскільки він доступний дійсно, якщо ми підійшли до цієї тематики, наскільки він доступний, зокрема, в вашому медичному закладі?
До речі, якраз буквально наприкінці листопада місяця, мені здається, 11 чи ну, наприкінці листопада оновився протокол, який називається ВІЛ-інфекція для дорослих і дітей. Все абсолютно, що там є в тому протоколі, воно все доступно для наших людей, для наших пацієнтів. Тобто і профілактичне спостереження медичне, і якщо набуваються якісь захворювання, то, звичайно, їх лікування. Ну, тобто я можу сказати, що наша клініка, вона стоїть одна із передових, тобто на сьогоднішній день дуже мало таких клінік в Україні. Це хіба що може бути там похизуватися Київ, Лавра, це, ну, можливо, ще Одеса, але насправді це на сьогоднішній день той рівень, який може забезпечити Вінниця для своїх пацієнтів, це дуже мало в Україні.
Тобто ви можете сьогодні забезпечити повний цикл від консультації, діагностики до самого процесу лікування.
Абсолютно повний цикл.
Скажіть, будь ласка, Ігор Анатолійович, яким чином сьогодні людина може відчути, що їй треба звернутися, що вона має відчувати, умовно кажучи, так? І де цей перехідний етап, скажімо, людина відчуває, чи вона носій, чи вона вже хвора. Як його визначити?
Ви розумієте, я би хотів би, щоб люди не заморачувались таким питанням, да? А я б хотів би, щоб скоріше за все, якщо ми будемо, от як ви гарно презентували, що ми будемо сьогодні говорити про здоров'я, то я й хотів би, щоб елементом здоров'я кожної людини було, наприклад, ну, чи тестувався я в цьому році на ВІЛ-інфекцію, на
Угу.
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. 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 Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
От ми можемо так сказати.
Звичайно, з одного боку ми говоримо як профілактика, але з іншого боку це елемент напрацювання культури бути здоровим у людини.
На превеликий жаль, оголошено повітряну тривогу, оскільки наша радіостудія працює в приміщенні, яке є і вважається найпростішим укриттям, ми продовжуємо свою роботу, але звертаємося до вас усіх. Будь ласка, займіть укриття, бережіть себе, тримаємо стрій, все буде добре, ми маємо вірити в нашу перемогу. Продовжуємо розмову з керівником Вінницького обласного клінічного центру інфекційних хвороб Ігорем Матковським. І хочу ще запитати, Ігор Анатолійович, от цей класичний, ну, не приклад, але класичний протокол, про який ми вже сьогодні сказали, це антиретровірусна терапія.
Так.
Наскільки вона сьогодні дієва, наскільки вона сьогодні ефективна і наскільки вона, скажімо, удосконалюється. От там, я не кажу за ці 40 років, але принаймні за той період, протягом якого ви безпосередньо досліджуєте, займаєтесь СНІД-інфекцією.
Ну, я вам скажу, що з'являються не просто, да, а зараз одна, не просто даже комплаєнтність там з'являється, максимальна комфортність для пацієнтів, ні.
Було 24 пігулки, да.
З'являються нові, не, даже не просто нові препарати, а нові групи препаратів. Да? І все. І зараз, наприклад, основна із схем лікування, яка, ну, найбільша у нас на сьогоднішній день, вона просто відповідає всім стандартам європейським, міжнародним, і абсолютно така схема є як в нашій країні, так і за кордоном. Да, можливо, на сьогоднішній день у нас ще немає цих самих парентеральних, тобто ін'єкційних форм лікування, які там, але вони, ну, вже якби і досліджені, і вони вже проходять такі масові випробування, наприклад, там, щодо таких ін'єкцій один раз на 28 днів. Да, але, ну, в мене є ще трошечки предосторога, да, але ні, тобто з наукової точки зору я приймаю, да, а от мене трошечки непокоїть оцей відношення, яке тоді буде відношення самих пацієнтів-клієнтів, розумієте?
Сумніви якісь у вас, а предосторога.
Тобто воно трошечки буде все ж таки впливати на психологічний стан і таке, ну, таку меншу відповідальність за своє здоров'я. Тобто,
Не дисциплінує, скажімо так, да?
звичайно, тобто тоді в нього тоді уходить оцей фактор, що від нього щось залежить.
Як... Угу.
Да? Він просто буде знати, що йому один раз на місяць потрібно прийти в клініку. І все. А так в нього все ж таки є відповідальність. Наприклад, я щодня маю випити оцю пігулку.
Це як цукровий діабет, на превеликий жаль, що такий прикрий приклад порівняння, да, але так само там є певна система, по якій треба щодня приймати відповідні ліки.
Все. Точно. Да. Порівняння? Так. Звичайно.
Група ризику у нас на сьогоднішній день залишається, так би мовити, класичні, якщо їх можна такими назвати.
Ну, я думаю, що вона у нас трошки збільшилась, група ризику, ну, особливо це ми цю групу, скажімо так, розширили після 2014 року, тоді, коли набагато більше стало і, звичайно, контактів, які могли бути пов'язані з військовими діями, да, і в тому числі ми з вами розуміємо, набагато більше стало випадків сексуального насилля. Да. Будь-яка війна, вона за собою обов'язково несе і такі неприємності. І, звичайно, поки що ми цього не відчуваємо. Да? Тобто, хоча були у нас поодинокі випадки і такі от, пов'язані, але все одно, щоб це носило якийсь, ну, щоб воно впливало на статистику, то ні.
Систематичного характеру немає, так?
Я би сказав би не так, я би сказав би так, що ми поки що не маємо достатньо інформації для того, щоб це воно було.
Угу.
І ми все ж таки більш-менш, скажімо так, далеко від відкритих бойових дій.
Ігор Анатолійовичу, аби прикрити, так би мовити, не можна, на жаль, і закрити цю тему цілком і повністю, але принаймні призупинити, бо хочу ще розпитати вас про ковід-ситуацію на Вінниччині. Які ви радите як лікар засоби профілактики і засоби перестороги для того, щоб не захворіти на СНІД?
Ну, перше, ми зобов'язані контролювати своє здоров'я, да, перевіряти його. От, наприклад, одна із порад – це те, що хоча б один раз на рік просто проходити тестування і на ВІЛ-інфекцію, і на вірусний гепатит Б, вірусний гепатит С. І, звичайно, безпечне кохання, яке може бути. Без кохання жити неможливо, да, я до цього не закликаю, але воно має бути безпечним і з використанням засобів Ну, з презервативом. От і все.
Те, що нас лякало, знову ж таки, повертаючись до радянських часів, що ми не маємо спілкуватися, ми не маємо обніматися, ми не маємо взагалі дивитися в бік тих людей, які підозрюються як хворі на СНІД. Цього немає.
Звичайно, ні.
Ми живемо з людьми, спілкуємося, миримося звичайним життям, але все ж таки треба обов'язково хоча б раз на рік проходити певні тестувальні заходи.
Звичайним життям.
Ігор Анатолійович, користуючись нагодою, не можу вас не спитати про ковід-ситуацію. На превеликий жаль, вона нікуди не поділася. Так зрозуміло, що вся увага у нас привернута до перемоги, до наших військових дій, але разом з тим кажуть, що вже є четверта чи п'ята хвиля.
Звичайно.
Яка насправді сьогодні хвиля?
Ну, насправді вже важко говорити, яка хвиля, четверта, п'ята чи шоста, да, і я не думаю, що це вже взагалі треба ну, нумерувати. Да. Тобто, як я і намагався колись, роки, мені здається, вже півтора або два тому назад сказати, ми маємо спокійно сприйняти COVID-19.
Ми говорили з вами якраз по півтора роки тому, коли все починалося.
Це, звичайно, да. І що це вже буде така звичайна, ми маємо пристосуватися і жити вже з цією інфекцією, яка буде згодом перейде, наприклад, напевне, в розряд, ну, таких сезонних захворювань, щось на кшталт схожих грипоподібних і таке інше. Але ми маємо розуміти, що грип у нас, скажімо так, вакцинокерована інфекція, і так само, на щастя, і COVID-19 це вакцинокерована інфекція, і, звичайно, ми зможемо спокійніше ставитися до неї, якщо буде максимально щеплене суспільство.
Ми з вами говорили півтора роки тому, якщо я не помиляюсь, коли все починалося, ви якраз були тією людиною, яка стояла біля витоків створення протоколів, біля витоків дослідження.
Угу.
Я пам'ятаю, як дійсно ви експериментували з різними способами лікування цієї інфекції. От повернемось на півтора роки тому і на сьогодні. Сьогодні ви вже керівник потужного медичного центру. Сьогодні у вас вже є стаціонар для лікування ковід.
200 ліжок.
200 ліжок. Наскільки заповнені? Скільки вони заповнені пацієнтами?
Ні, на сьогоднішній день, от була знову ж таки восени була хвиля підйому, да, і раз, і знову вона зникла. Тобто на сьогоднішній день у нас наша заповненість ліжок, тобто, але ліжок то 200, але під ковід виділено 100 ліжок, і 10% зайнятість цих ліжок.
Я пам'ятаю просто ті часи, коли у вас були черги в аншлаг був, так.
І це воно триває. Аншлаг, звичайно, да. І все. Але такі хвилі, вони будуть тепер, напевне, пов'язані, напевно, все ж таки або з зимовим періодом, або з осіннім, але це все буде. Або це буде іще й пов'язано, знаєте, буде з щепленням, да, або навпаки, з нещепленням більшої кількості населення.
Я пригадую нашу з вами розмову ту, і ви сказали, хоча всі тоді лякалися, всі боялися, закликали навіть і ваші колеги, В жодному разі не робити вакцинацію.
Не робити щеплення, да.
Я пам'ятаю ваші слова, якщо є можливість, якщо вона довела свою ефективність, то треба обов'язково пройти вакцинування. Чи змінилася ваша думка на сьогодні?
Да. Ні, абсолютно ні. Єдине, що вона трішки підкоригувалась часом, да, якщо ми раніше думали, що це типа, ну, зробили курс і на все життя, ні, це буде щорічне, так, да, і все, щорічне.
Раз на рік, от я так думаю, ми вийдемо, напевно.
І все.
Як від грипу, в принципі, проходимо вакцинацію, так само ми будемо проходити вакцинацію від COVID-19.
Да. Єдине, щоб нам ще з цим ковідом не допомогла сьогоднішня ситуація в Китаї.
А що? А, ви маєте на увазі з цим, з новими штамами грипу, які там...
Зрозуміло? Ну, з новими штамами ковіду. Ви розумієте, от чому там така цікава ситуація? З одного боку, нібито там нульова толерантність до ковіду, але шалена кількість невакцинованого населення.
Угу.
І от якраз оце, що буде відбуватися з цим вірусом, ми не знаємо, до чого він мутує, до яких нових штамів. От чому питання.
Але принаймні треба берегтися, треба бути обачними, обережними в будь-яких ситуаціях, і в першу чергу, якщо ми говоримо про наше з вами власне здоров'я, громадське здоров'я.
Обов'язково.
Я вам дякую за розмову. Я не знаю, вітати вас чи ні з цим святом, але принаймні це професійний день в вашій кар'єрі, тому тримаємо стрій, успіхів вам, наснаги і наукових досягнень, і поменше хворих усім нам.
Дякую. Але головної перемоги.
Найголовніша перемога. Дякую, Ігор Анатолійович, дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей. Ми повернемось буквально за декілька хвилин.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.